Доброго ранку, шановні колеги. Дякую, що зібрались на позачерговий виконком. Е, давайте порядок денний затвердимо в цілому. Хто за? Ні, за основу, верніше, хто за? Є. З голосу є питання?
Є.
Є, Давайте по черзі.
А, е, Від імені е, Віталія Хоменка, директора комунального рідне село, про, по- е, про надання дозволу на перепоховання. Зчитувати, да?
Ні, це забудьте, да? Перепоховують людину з Дніпра чи.
Так, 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 так. Із Закарпатської області, Хустського району, Забуччя.
Супер. Е, хто за? Хто за питання? Проти утримались, дякую. Да, Анна.
Доброго дня. КП «Ірпіньжитлоінвестбуд». У нас рішення йде про затвердження проектно-кошторисної документації згідно додатку. Також в додаток треба додати капітальний ремонт тротуару від вулиці Підгірної до набережної в місті Ірпінь.
Хто за? Проти утримались, дякую. Більш питань немає з голосу? Все, тоді в цілому, хто за? Проти утримались, дякую. Тоді перше питання е, КП Ірпінь Житлоінвестбуд. Анна, будь ласка, затвердження проектно-кошторисної документації. Скільки у вас там їх?
Да, моє питання з голосу.
Ні, у вас є в основ- е,
А, в основному у нас також іде затвердження проектно-кошторисної документації згідно додатку.
Скільки всього проєктів? Скільки їх там?
І в додаток також додаємо, у нас іде 4, і це буде п'яте.
Хорошо. Хто за? Проти утримались, дякую. Питання ЖКГ Ірпінь. Сергій Федорович.
Е, Значить, про надання дозволу на перепоховання загиблого героя. До нас звернулася е, дружина Попова Дар'я Олександрівна щодо перепоховання е, Артема Миколаївича Попова з Дніпра до нас на кладовище.
А, це у вас.
Да.
Хто за? Проти утримались, дякую.
Друге питання це затвердження проекту організації дорожнього руху по вулиці Гостомельське шосе. Е, Нове будівництво, розроблений проект, прошу затвердити.
Погоджений зі всіма?
Е, да, поліція погоджена, тільки затвердження осталось.
Хто за? Проти утримались, дякую.
Дякую.
Питання юридичного відділу. Будь ласка, Вікторія Павлівна.
Е, Доброго ранку. Прошу під- е, підтримати перше питання про надання повноважень щодо складання протоколів про адміністративні правопорушення. Уповноважень- е, Уповноважуємо старшого інспектора з благоустрою КП «Рідне село» на складання протоколів про адміністративні правопорушення.
Хто за? Проти утримались, дякую.
Е, Друге питання про затвердження складу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради в новій редакції. Включаємо до складу комісії, до складу комісії начальника КП е, «Ірпіньводоканал» та е, Романа Шеловей.
Хто за? Проти утримались, дякую. Все тоді, дякую, що про- продуктивно попрацювали і зібрали.
Дозволу на перепоховання.
Прошу дозволу на перепоховання а, Михайленко Оксани Анатоліївни на, пере...
Я видела, да, я видела красота.
на здійснення перепоховання останків її чоловіка Михайленка Віктора Олександровича а, з кладовища, розташованого село Довге е, Хустського району Закарпатської області, в село Забуччя, е, комунальне підприємство «Рідне село».
Хто за? Проти утримались, дякую. Все тоді тепер точно дякую.
Дякую.